І ось, ну, трошки часу проходить. Так, що, повертаємось ми сюди, до цієї печери, де в нас третє червоне яйце. У нас тут ходять злі тіпочки. Блять, та як вони мене палять? Я взагалі, мені проще просто бігти, щоб, ну, і ухилятись отак, хоп-хоп-хоп-хоп. Просто як в паб грати. Але я так думаю, якщо я так буду швидко камерою крутити, то Аліна трошки буде мати неприємні відчуття. Так, сюди, сюди. Хто зе? ЗМ! Опа. Блін, я себе якось дивно почуваю, як я ці яйця ворую. Блять, а що в них за волина така мощна? Да. Туди, сюди, напевно, да? Блять, та що ж таке? А, заблудилася я. Ютуб один, а вас багато. Не трошки, а я як в центрофузі. А як в центрофузі? Да. <laughs> Ну, я намагаюсь не сильно фліпати, так, щоб прям тебе не вхитувало по максимуму. Тому що якщо, да, реально бігати, як ото грають в паб, ось ці від третього обличчя королівські битви, то там взагалі, ну, дивишся, там камера просто неймовірна якісь. От, блін, додік, з пів життя сняв. Я не знаю, як тут проходити так, щоб не помітили. Тут, типу, можна нагибатися, зліва і справа дивитися, але в цілому то капець якийсь. Блять, ну. Палять вони просто неймовірно якось. Блять, біжи.
Don't let him get away! Who's he?
Блять, надо був мені той шматок металобрухту.
Blast him!
Ну, оці стріляють ще, вони дроб'ю стріляють, не вся попадає, а що попадає, не так багато здоров'я забирає. А оцей якийсь...
No visitors allowed! Off that easy. Come on, where are you?
А оцей дуже больно б'ється. Я не розумію, як звідси вийти, тому що оцей ліфт, він піднявся обратно. Піздець. I'm so sorry. Ніяк, це ж інді-ігри, тут головне враження за точність. Не думай. Звук куль, наче з мульта Looney Tunes. Блін, Looney Tunes це капець. Це мені здається... Я просто намагаюсь згадати, коли це було, але це настільки прям давно було. І, ну, якщо ми там зараз в сучасному світі ще можемо якісь там Том і Джері зустріти, да, тому що їх перезнімали ще якісь. А Looney Tunes це взагалі, ну, прям капець, як давно було. Дятел Вуді, да? Еге, еге, е. Looney Tunes. Looney Tunes я ще пам'ятаю, це гра була на Sega Mega Drive на картриджах. Там ще Паук Джим був, чи якось вона так називалась. Так, спробуємо якось його пройти, бля. Біжи, блядь.
Intruder!
Та, блядь, ну що, ну як він? Другий раз не чую, другий раз не бачу. А, короче, тут в чому прикол? Треба їх проходити на стелсі.
Keep looking, guys.
Причому обох, тому що він, гад, забирає. Фух. Блядь, і цей вже спалив. Я ж тільки зліз. Пішов в дупу. Бо вони ліфт забирають. Хоча можна ось туди попробувати побігти. Тут у нас точно тупік, ми тоді попробували. Опа, промахнувся. Бля, попав.
Фіга в нього двохстволка. Прибіг, блядь. Тут теж тупік. Коротше, получається, система так попрацьована, що ти без стелсу тут не пройдеш. Пізніше за Джері. А в нас взагалі кінець 90-х, початок нульових. Я на сешці теж грала. Це там було, я пам'ятаю, Черв'як Джим був, Черепашки Ніндзя, оце Looney Tunes. Це десь ось прям поруч з цими картриджами, напевно, лежало на одній полці. Mortal Kombat, можливо, трошки вище лежав, тому що, мені здається, це взагалі така була культова гра, і вже в ті часи вона була культова. В цілому зараз стала культовою, але навіть в ті часи вона вже задавала тренди точно по файтингам. Блядь, тут не присісти не можна, нічого. Можна отак зазирати то зліва, то справа. О, тут пройшли. Блін, куди він там піде? Бля, серйозно, сюди йде? Бля.
No trespassing!
Та ну, блядь, ну як можна було так? Він же ходить тут рандомом, хер простиш, як воно ходить. Бля, все ж так добре було.
Forever. Are you? Come on out, bud. I just want to talk. No, I'm not letting you get away. Talk this out, you know.
Так, будемо тут видивлятися.
Shouldn't be here!
Блять, ну це що, блять, якийсь прикол? Воно, падло, прийшло саме в цю сторону, де я був. До побачення, нафіг. Джим мені важко давався, я грала в зайчика, який морквинки збирав. Геймплей типу Маріо. Да, там щось пам'ятаю, було там вже він це кролик постійно моркву хавав. Та задовбали світити, де ті мошки, коли треба, да, хоч би в глаз попали. Ну, іноді гру можна скіпати, якщо що. <laughs> Да, є таке. Так, блін, нам тут залишилось, в принципі, оце довбане яйце витягнути. І все, ми можемо йти на файтинг. Ми вже, ну, більш-менш нормально прокачані. Вон, у нас, дивіться, вже які яйця гарні є. Аліна, якщо що, можу одне подогнати, можеш замаринувати, подивимось, яке воно буде. Скуштуємо потім. Ну, або ж поділися враженням по корейському рецепту. Тут просто механіка трохи незрозуміла. Вона наче така примітивна доволі. А другий раз ніфіга собі, нічого не виходить. Блять, і що, куди це я зайшов? Ну, шов, шов і влупився в двері. І оцей петух ходить. Наваляний, дивіться, які в нього очі. Взагалі не зрозуміло. Шаг туди, крок туди, побіг туди, став там. Як воно ходить?
You're in the wrong place, my friend!
Сука! Щоб ти здох би, блядь. Я вибачаюся.
Dog Daddy, come on, where are you?
Виродок.
It's out, you know.
А що це я за архіаріус такий супермисливець за цих на привидів?
Пізда, а це мене точно завалить. Це з двохстволкою, він просто, я не знаю, вале як дурний якийсь. Піздець. А скільки ця гра вартує? Та я не знаю, я її на розпродажі брав. Давно ще. Вона, ну, коротше, вона в мене просто є. А скільки вона вартує, блін, ну, можна потім подивитися. У мене просто пишеться, ви є власником, а how much? I don't know. А скільки ти за нею давала? Дала б? Не знаю, може гривень 200, напевно, якщо не на розпродажі. На розпродажі, може, гривень 50. Блін, ну це якщо через Туреччину дивитись, якщо дивитись саме через... Де цей петух? <laughs> 450 гривень, та ти кронон міг за 200 відхопити. Да, була можливість, але, на жаль, був в бані. Ну, 450 я за неї точно не віддав би. Будемо сидіти, поки цей петух сюди не прийде. Вся пачка резиців по знижці за ці гроші була. Да, до речі, коли місяць тому був розпродаж. Блять, я думав, він зараз зайде. Давай, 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 давай. Сука, спалив обратно. Та щоб ти, падло. Так, а ось цього треба чекати реально, поки він не зайде ось сюди. То тоді там 90% були знижки, там, я не знаю, взагалі за резики, за копійки можна було взяти. Я б за неї максимум 90 дала. Є інді, як штани за 40, але цікавіші. Бюджет пішов на дизайн чуха, він класний. Да, згоден, паучок тут норм, ну, тому що мене заставка саме зацікавила. Така вона більш-менш клікабельна.
Так, і цей петух повинен зайти саме в другу. Блять, він уже зайшов, наверно. Де він там лазить, зараза? Він повинен зайти ось ці двері. Блін, що воно скипається? О, туди, да. Так. Сука, що воно впирається? Ой, вибачте. Так, а де тут є? Ну да, все, ліфта немає, нахер, до побачення, бля, здохне. І ручки немає ніякої, ніфіга немає. Ти ніяк не вилізеш. Оп, оп, оп.
No one can hear you screaming out here.
Ой, іди не кумарь мене. А, ось все воно. Та йоли пали, дивіться, а тут був прохід.
You better hope you're fast.
Нафіг. І весь час я бігав і не бачив. Ну, от не стара тетеря. Не біжить? Не біжить. Кидаємо хрестик сюди. Пу-пу-пу. Да. Ну, я не знаю, там та тачка стояла. <clears throat> О, все. Ну, від цього петуха я не втічу. Він просто мене, ну, шотає. До побачення. Мінус 3 брухту. Ніфіга собі я тут втратив цього брухту. Яйця в нас є вже всі. Все, їдемо сюди. До речі, а що у нас по брухту є? 203. Давайте його відхилимо. Качнемо швидкість трохи. Броню. Ще швидкість. Ще броню. Ще ушкодження, а це залишимо на відхил.
Так, перша розвилка, нам треба буде направо. Окей, погнали. Фу-фу. Чу-чу. Блін, ну ця лока прям була така. Я собі, звісно, накрутив, це, типу, інді-гра, вона не така, якби. Так, тормози, тормози, не така важка повинна бути. Але я все ж таки думав, що і тупо треба буде на стелсові пройти, щоб були той ліфт висів би. Дивимось. Нам направо. Ну, коротше, накрутив, сам собі придумав оцього завдання, якого немає. Тож капець. Там гудок є. Так, гудок. Це не гудок, це якась зброя. А, о, гудок є. Треба прицілитись. Та ти шо, просто. Пушка-ракета. Я тепер відчуваю себе майже як справжній. Тормози. Машиніст. Нам ось туди. Блін, а що, пішки реально треба буде бігти? Пішки страшно. Давайте ще трохи під'їдемо. Коротше, прикол в чому? Що нам треба буде під'їхати, запустити оцю всю штуку, і треба буде, наскільки я зрозумів, проїхати по колу цьому всьому до того моста, щоб нас паук не завалив. Тобто у нас реально буде така каточка зі стріляниною.
Hey, get out of here!
Привіт. <laughs> Ти вже з рейок сходиш. Вітаю, Андрій, вітаю. Та які? Це ще нормально. Раніше два було стріма. Два. Один з 9 до... Даже не з 9, з пів восьмої до 11 і з 11 до 3. Просто різні жанри.
Step away from the shrine, stranger. You don't know what you're doing. Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
До речі, я сьогодні спробував Evil Within побігати. А, ну щас.
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning. No! No! You fool!
<laughs> Я до 3 не сижу, усну раніше. Блін, той дядько казав, що він ще стане просто імбою, цей чук-чук.
Ого. Це що за жовторотик? Так, я вже зарядив там потужний кулемет. Блін, ну казав в пику йому стріляти. О, підбив трохи йому. Так, давайте зброю поміняємо. Та давай. Ай, ай, ай. Так, ще одна фаза. Блядь, бо я не встиг його відхилити. Йоли-пали. О, Андрій, дякую за лайкосики, дякую. Так. Зайшов як мариноване яєчко, да, це точно, та капець, блін. А я реально по ньому стріляю, а він навіть того не відчуває. А що ж взяти таке? Давайте оце візьмемо. Ну, вогнемет непогано дамаже, але, блін. На тобі в твій хряпальник. Ще раз на. Це якась фігня. Блять, що я там накачав? Ну що за фігня якась? Давай ось це.
О, це ж цей. Блін, ще не цей. Давай, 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 давай. Блять, в мене металобрухт закінчується. Та я якусь фігню там качав, блін, завтикав. Ну, ще чуть-чуть. Та, блять, та що таке? А, це вже катсцена пішла, я думаю, що відбувається? Все. Та, просто архіаріус, ну, я, тобто, я, архіаріус, перемога, перемога, вітаю нас, друзі. Прийшов і гра від Гевіна Гесбера. Ну, 100 дали, 100, ви бачили? Дали досягнення 100 за просто гру. Я не знаю, походу, чуваки, які грають в такі інді-ігри, то просто прокачуються нереально свій, ну, бустять там в Стімі чи де хтось аккаунти нормально можна прокачати. Ось і шашличок, пише нам Даня, а нас, друзі, вітаю з перемогою. Ну, я не знаю, це незвичний контент вийшов, тому що загалом ми бігаємо такі більш доросліші і більш дорожчі, да? Як би це тавтологічно не звучало, дорогі, дорожчі, старші, то ця гра просто я хотів в неї пограти і, відповідно, програв і це. Які плани? Давай, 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 давай. Дивись, зараз катсцена пройде. У мене є завантажена одна гра, тільки я не розумію, чи є там мова, я англійську ж не сильно розумію, чи є там українська там, або ж принаймні субтитри, да? Скарі, якось вона називається. Зараз катсцена пройде, я покажу її, і ми подивимось. Коротше, гра нам каже, що чуваки, тут ще одне яєчко залишилось, і буде вам продовження, і кому зайшла гра, більше її не купуйте, а просто пусть хай її вам подарують. Ого, скільки тут яєць. Блін, до речі, дуже ярка, дуже така насичена, гарна картинка. Хоч це, ну, бюджетна інді-гра, але оця саме кінцева катсцена прям дуже гарненька.
А,